Продавці болю. Американо-британська кримінальна драма з Емілі Блант і Крісом Евансом у головних ролях, натхненна одноіменною статтею Евана Г'юза, що була опублікована в Нью-Йорк Таймс у дві тисячі вісімнадцятому році. Фільм розповідає про цинічний ринок лікарських засобів і людей, які зуміли отримати вигоду з опіоїдної кризи в США, коли в результаті безконтрольного вживання опіоїдних анальгетиків підвищився рівень смертності населення. У центрі сюжету молода мати, яка живе разом з донькою у підвалі сестри та перебивається тимчасовими заробітками. Але все змінюється, коли одного разу торговий представник відомої фармацевтичної компанії пропонує їй роботу. Завдяки сильному характеру героїні вдається досягти небувалого успіху, який незабаром приводить її в самий центр злочинної змови зі смертельними наслідками. Фільм в основному концентрується не на масштабах опіоїдної кризи, а розповідає історію конкретної людини, яка настільки відчайдушно хотіла вирватися з бідності, що поступилася і законом, і своїми принципами.